Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Охріменко Володимир, працівник «Ніжин Агро», тракторист-машиніст. Працюю я вже 7 років на тракторі. За першою професією я медичний працівник, працював на ФАПі фельдшером, а за покликанням працівник сільського господарства. Скільки себе пам'ятаю, весь час біля трактора, біля батька крутився, а кожен син хоче бути чимось похожий на батька. Так я став трактористом. Другий авторитет мій дядько, дуже гарний столяр. Я займався столярством, але мій бізнес згорів. І всі мої 25 років, що я працював і напрацьовував на це, все згоріло за одну ніч. Подумав, що ще я можу робити. Трактор мені знайомий з дитинства, документи в мене були. Я пішов працювати в «Ніжин Агро». Один рік проробив, та ще пророблю. Нормальна зарплата, хороше ставлення, хороший колектив. Що ще треба для робочої людини? <laughs> Як всякої нормальної людини, він починається з кави. П'ємо каву, готуємося, щоб був гарний настрій, тому що гарний настрій – це запорука успіху. У мене є невеличке господарство підсобне. Вранці порає худоби жінка. Якщо в мене вихідний день, я їй допомагаю. Так само, як і на роботі, я получаю наряд. <laughs> Ну, дорожнього листа жінка мені не виписує. Це мій домашній тракторець Т-25. Мій братан, ми з ним все робимо по господарству. Ну, тільки в мене маленький трактор. І, ви знаєте, ти робиш на великому, приїжджаєш додому, сідаєш у його маленьке. І рука тягнеться до джойстика. Але ж тут немає джойстика. У мене він уже більше 20 років. Ми садимо картошку, овочі, держимо корову, ми держимо поросят, ми держимо курей. Якось нам, може, спокійніше, скажімо так. Отаке у нас господарство. Я люблю почитати художню літературу. Українські письменники зараз так гарно пишуть, правдиво, в новому стилі. Недавно я прочитав книжку Ліни Костенко. Є хороший роман. Називається вона «Записки українського самашедшого». Мене вона вразила тим, що думки чоловічі, і вони багато, скажімо так, ці думки, так як мої. Вони совпадають, ці думки. Це мене дуже вразило. Запорука успіху – це надійний тил. Надійний тил – це жінка. Що ще треба для щастя? Під двором транспорт нас забирає в 7 годин ранку. У 7:30 ми на роботі.
Доброго дня, Володимир Олексійович.
Доброго дня.
Порядок?
Так. Для продуктивної роботи створені всі умови для механізатора. Ну, наприклад, кава. Гарного дня!
У механізатора може бути багато завдань на один день. Наприклад, ми можемо працювати на розпакувальній машині, ми можемо працювати на ПБН, ми можемо працювати на ґрунтообробці, ми можемо розкидати добрива, ми можемо вносити ЗЗР. Зараз ми йдемо в диспетчерський пункт отримати завдання, тобто подорожній лист. Добрий день. Який мені сьогодні наряд? Дорожній лист. Я працюю на кейс «Патріот», внесення ЗЗР. Тепер я проходжу медичний огляд.
Прошу. Як ви себе почуваєте?
Гарно, добре спав, поснідав, скарг в мене немає.
130 на 80, совершенно здорово. Придатний нас сьогодні Олексійович до роботи. Вдалого дня!
Дякую. Ну що, до роботи. Перед виїздом в поле робимо технічний огляд нашого агрегату. Дивимось масло в гідравліці, на двигун. І дивимося, як завжди, механізатори мене зрозуміють, дивимося уровень мастила і охолодження рідини. Оприскувач готовий до роботи. В бортовому журналі записуємо мотогодини. Вставляємо карту для контролю диспетчерського центру. Час виїзду і заїзду фіксується на охороні. Запрошую зі мною в поле. Робочий день починається у нас із 8 години. На даний час ми проводимо десикацію сої. За що я люблю роботу механізатора? Праця хлібороба завжди була в пошані. Мої батьки, мої діди весь час працювали в сільському господарстві. Працювати на такій техніці одне задоволення. Подивіться, який новий оприскувач, який входить в п'ятірку самих найкращих у світі. У нас є комп'ютер. Он задав швидкість, включив автопілот і працюєш. Літом тобі прохолодно, взимку тобі тепло. І саме головне, у 13:00 до нас привозять обід. У нас тут свої приколи є. Я завжди говорю тій людині, що привозить так, де мій усилений обід? Так, а що тобі справді обід? Ну так, кажу, я ж на оприскувачі, мені треба нормально їсти. По спецзамовленню. З ресторану. А як ви думали? На, будь ласка, це твій самий найкращий тут спеціально для тебе готовилося. Робота в полі – це командна робота. Протягом дня моя команда заправляє мене робочим розчином. У нас дуже багато працює молодих хлопців. Це кістяк наш. Вони молоді, завзяті. Багато хто говорить, що от зараз не така молодь, не так. У нас дуже чудова молодь. Вони мені допомагають в ремонтах. Біля них я відчуваю себе теж дуже-дуже молодим і завзятим. Саме більше до вподоби, так як я роблю сьомий сезон на оприскуванні, оприскування. Ну, і з одних ще моїх улюблених справ це землеобробка, культивація. Подобається те, що земля обробляється, що я роблю в такій команді, де працюють професіонали. Думаю, 90-х, 2000-х, коли все позаростало, і тепер таке чудо. У нас все цвіте, у нас все родить, у нас добрі врожаї, і це приносить нам прибутки. Кінець робочого дня.
Всім своїм колегам-механізаторам і всій Україні я бажаю перемоги. І на завершення я хочу сказати, що робота механізатора – це дуже круто. Слава Україні!